Він стоїть один. Погляд, повний втоми, закам'янів. Кожен удар, кожна втрата, кожне розчарування – все загнано глибоко всередину. Адже йому з дитинства казали: чоловіки не плачуть. Будь сильним, ти маєш тримати удар. Жалітися – це для слабаків. Наче сама його сутність, його стать позбавляє його права на біль, на смуток. Йому дозволено бути лише скелею, воїном, машиною для вирішення проблем. А якщо він відчуває щось інше, якщо він зламаний, розгублений, спустошений, він мусить посміхатися, він мусить ховати, адже суспільство відкинуло його емоції як непотрібний вантаж. Але що? Саме це перетворює чоловіків на емоційних роботів, що роками носять у собі невимовний тягар. Якщо сила, яку їм нав'язали, є насправді найбільшою слабкістю, що руйнує їхнє здоров'я, стосунки та саме їхнє «я». Що, якщо справжня мужність криється не в холоднокровності, а в здатності відчувати, переживати і виражати весь спектр людських емоцій? Сьогодні на ДушаFlow ми не просто говоритимемо, ми будемо кричати про наболіле. Ми розіб'ємо уявну скляну стіну, яка розділяє чоловіків з їхніми емоціями. Ми зазирнемо в корінь проблеми, дослідимо шокуючі наслідки та знайдемо шлях до справжньої свободи. Свободи бути собою, з усіма почуттями. Сльози – це не ганьба, це крик душі, який заслуговує бути почутим. Це ваше право, це ваша сила. Якщо ви готові відкинути суспільні маски та дозволити собі бути справжніми, якщо ви готові почути цю правду, яка змінить ваше бачення світу та чоловічої ролі, підписуйтесь на канал ДушаFlow прямо зараз, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного інсайту, що розкриє вашу справжню, незламну силу. Розділ перший. Звідки ростуть корені? Соціальне кондиціонування та гендерні ролі. Отже, де ж зародився цей міф про беземоційного чоловіка? Звідки береться це негласне правило «хлопчики не плачуть»? Воно починається з самого дитинства. Подумайте, як часто ви чули це від батьків, родичів, у школі чи на дитячому майданчику. Не будь бабою, що ти як дівчинка, будь мужиком. Ці фрази, ніби невидимі нитки, з самого дитинства оплітають хлопчика, навчаючи його, що прояв слабкості – це ганьба. Медіа, фільми, реклама – усюди ми бачимо образ чоловіка скелі, незворушного, завжди зібраного, здатного вирішити будь-яку проблему без єдиної емоції на обличчі. Це створює ілюзію, що справжня чоловіча сила є саме в цій кам'яній незворушності.
Але справа не лише в цих словах. Це глибинний наслідок патріархального суспільства, яке століттями нав'язувало чоловікам лише одну роль – годувальника, захисника, воїна. У цій моделі не було місця для емоцій, адже справжній чоловік мав бути раціональним, жорстким, невразливим, щоб вижити і забезпечити родину. Як зазначала відома психолог Керол Гілліган у своїх працях, що досліджували гендерні відмінності у психологічному розвитку, суспільство часто формує різні емоційні сценарії для хлопчиків та дівчаток, що впливає на їхнє розуміння себе та світу. Хлопчикам дозволено проявляти гнів, агресію, адже це сильні емоції, але смуток, страх, вразливість – це табу.
І тут ми підходимо до найболючого аспекту. Жінкам можна, а чоловікам – ні. Це той подвійний стандарт, який робить чоловіків заручниками власних почуттів. Смуток і сльози. Якщо плаче жінка, це часто сприймається як нормальна емоційна реакція, навіть викликає співчуття. Але якщо плаче чоловік, це миттєво викликає ярлики. Слабак, не чоловік, втратив контроль. Суспільство ніби каже йому «засунь свої сльози назад». Страх і вразливість. Жінці дозволено боятись, бути нерішучою, просити допомоги. Це підкреслює її жіночність, її потребу в захисті. Чоловікові ж страх та вразливість – це прямий шлях до втрати статусу, до знецінення. Він має бути безстрашним лідером, навіть якщо всередині все тремтить. Агресія. А от тут ролі міняються. Якщо жінка висловлює гнів надто емоційно, її можуть назвати істеричкою. Проте чоловікові, що проявляє агресію, часто знаходять виправдання. Ну, він же чоловік, має право злитися. Цей вибірковий дозвіл на емоції призводить до того, що гнів стає чи не єдиною дозволеною чоловічою емоцією. Пошук допомоги. Жінкам легше звернутися до терапевта, поділитися проблемами з подругами. Для чоловіка ж це часто означає визнати власну неспроможність, адже справжній чоловік впорається сам. Ця стигма є руйнівною. Таким чином, з покоління в покоління передається цей жорстокий сценарій. І наслідком цього є те, що багато чоловіків з часом розвивають так звану алекситимію. Це не просто небажання проявляти емоції, а саме нездатність розпізнавати та описувати власні почуття. Вони просто не розуміють, що відчувають, а тому не можуть про це говорити. Їхній внутрішній світ стає замкненим, а єдиною реакцією на дискомфорт часто стає агресія, відсторонення або деструктивна поведінка. Це не їхня провина. Це наслідок виховання в системі, яка забрала у них право бути цілісними.
Розділ другий.
Цей невидимий біль, шокуючі наслідки пригнічення емоцій. Цей щит, про який ми говорили на початку, має свою ціну. І ця ціна вимірюється не лише душевним болем, а й цілком реальними фізичними та ментальними проблемами. Пригнічені емоції не зникають, вони ніби консервуються всередині і починають руйнувати нас зсередини. Почнемо з фізичного здоров'я. Багато досліджень у галузі психосоматики, зокрема роботи відомого канадського лікаря Габора Мате, показують прямий зв'язок між невираженими емоціями, хронічним стресом та розвитком серйозних захворювань. Постійна напруга, яку відчуває чоловік, що приховує свій біль, призводить до підвищеного тиску, проблем із серцем, виразок шлунка, ослаблення імунної системи. Тіло кричить про допомогу, коли душа мовчить. Уявіть, як постійно стиснута щелепа, напружені плечі, неможливість глибоко вдихнути стають звичкою. Ця хронічна напруга виснажує організм, роблячи його вразливим. Це не просто психологічний дискомфорт, це реальна біологічна реакція на емоційне ув'язнення. А що ж із психічним здоров'ям? Депресія у чоловіків часто виглядає інакше, ніж у жінок. Вона не завжди проявляється смутком чи плачем. Це може бути постійна втома, роздратованість, зловживання алкоголем чи іншими речовинами, ризикована поведінка, відсторонення від близьких. Це прихована депресія, яка може роками залишатися недіагностованою. Чоловік, що відчуває безпорадність, може шукати полегшення у зовнішніх стимуляторах, що лише поглиблює проблему. Тривожність, панічні атаки, хронічний гнів – усе це наслідки токсичної маскулінності, яку досліджував, наприклад, Террі Ріджвей. Він показує, як нав'язані ідеали мужності призводять до неможливості чоловіка звернутися за допомогою, почуватися самотнім і замкненим у своєму горі. Він змушений носити маску «все добре», навіть коли всередині руїни. І, звичайно, стосунки. Якщо чоловік не може виразити свої почуття, як він може по-справжньому близько спілкуватися з партнером, дітьми, друзями? Емоційна близькість вимагає відкритості та вразливості. Коли цієї здатності немає, стосунки стають поверхневими, сповненими недомовок, взаємних образ та непорозуміннями. Уявіть жінку, яка відчайдушно намагається достукатися до свого чоловіка, а він, ніби кам'яна стіна, не реагує, не відкривається. Це породжує фрустрацію, відчай, відчуття самотності для обох. І це не дивно, адже як можна побудувати довіру, якщо частина твого «я» завжди захована? Навіть у батьківстві емоційно закритий батько може несвідомо передавати ці ж стереотипи своїм синам, замикаючи коло. Доньки ж можуть відчувати нестачу емоційної підтримки та розуміння.
На жаль, найстрашнішим наслідком цієї мовчання боротьби є статистика самогубств серед чоловіків. У багатьох країнах світу чоловіки здійснюють самогубства частіше, ніж жінки, і це є тривожним індикатором того невимовного болю, який вони носять у собі, не маючи змогу ним поділитися. Це крик душі, який ми, як суспільство, часто ігноруємо або навіть заохочуємо, вимагаючи бути сильним. Цей розділ має пронизати усвідомленням того, що мовчання – це не вибір, а трагедія.
Розділ третій. Шлях до свободи, переосмислення мужності та емоційне зцілення. Отже, якщо ціна мовчання така висока, то який же вихід? Як зруйнувати ці кайдани, що сковують чоловічу душу? Перший і, можливо, найскладніший крок – це визнання проблеми. Це усвідомлення, що емоції – це не слабкість, це не бабське діло, це природна, невід'ємна частина людського буття. Це те, що робить нас живими, цілісними, справжніми. Це те, що дає нам глибину, емпатію та можливість будувати справжні зв'язки. Наступний крок – емоційна грамотність. Це не вміння плакати на вимогу, а здатність розпізнавати, називати та виражати свої емоції здоровим способом. Як цьому навчитися, якщо нас роками вчили протилежному? Називайте свої емоції. Почніть з простого, спробуйте назвати те, що ви відчуваєте. Це може бути складно, якщо ви звикли ігнорувати сигнали свого тіла. Практики усвідомленості mindfulness, розроблені такими фахівцями, як Джон Кабат-Зін, можуть бути неймовірно корисними. Це прості вправи, що вчать вас звертати увагу на дихання, тілесні відчуття, думки, не засуджуючи їх. Просто спостерігайте. Це допомагає відновити зв'язок зі своїм внутрішнім світом. Спробуйте вести щоденник емоцій. Це не потрібно нікому показувати. Просто записуйте, що ви відчували протягом дня. Навіть якщо це одне слово – злість, втома, розчарування. Це ваш перший крок до усвідомлення. Виражайте емоції конструктивно. Якщо гнів – це дозволена емоція, як його виражати, не руйнуючи все навколо? Спорт, фізична активність, творчість, музика, малювання можуть стати безпечними каналами для вивільнення інтенсивних почуттів. Або ж, що найважливіше, навчіться говорити про свої почуття. Знайдіть ту одну довірену особу, якій ви можете сказати «мені страшно, мені боляче, я втомився». Це нелегко, але це звільняє.
Вразливість як сила. Цей концепт глибоко дослідила Брене Браун, доводячи, що справжня сила криється не у непереможності, а у вразливості. Це здатність бути відкритим, чесним зі своїми почуттями, навіть якщо це страшно. Саме через вразливість ми будуємо справжні глибокі стосунки. Це дозволяє іншим побачити вас справжнім, і саме це породжує емпатію, довіру та взаєморозуміння. Відмовляючись від маски, ви стаєте більш людяним, а отже і сильнішим. Підтримка та спільнота. Ви не маєте робити це на самоті. Важливість терапії. Звернення до психолога чи психотерапевта – це не ознака зламу, а прояв величезної сили, відповідальності та бажання жити повноцінно. Професіонал створить безпечний простір, де ви зможете досліджувати свої почуття, не боячись осуду. Це інвестиція у ваше психічне та фізичне здоров'я. Пошук безпечних людей. Оточіть себе тими, хто приймає вас з усіма вашими почуттями. Це можуть бути друзі, партнери, родичі, які розуміють, що дозволити чоловікові плакати – це не прояв слабкості, а підтримка його сили. Формування нових чоловічих спільнот. У багатьох країнах світу створюються групи підтримки для чоловіків, де вони можуть відкрито говорити про свої переживання, ділитися досвідом, отримувати поради. Це дозволяє розірвати коло ізоляції. Нова модель мужності. Справжня сила – це не камінь, який тріскається від надмірного тиску. Це дерево, яке гнеться під вітром, але не ламається, бо має глибоке коріння та еластичність. Це здатність до емпатії, до саморефлексії, до турботи про себе та інших. Це прийняття всіх аспектів себе, навіть тих, що суспільство вважає нечоловічими. Карл Юнг говорив про інтеграцію тіні, несвідомих, пригнічених частини особистості. Лише коли ми приймаємо всю свою темряву і світло, ми стаємо цілісними. А Віктор Франкл, який вижив у концтаборі, показав, що сенс життя можна знайти навіть у найбільших стражданнях, якщо не тікати від них, а переживати, усвідомлюючи свою внутрішню силу.
Ми дісталися до кінця цієї трансформаційної подорожі. Чоловіки теж плачуть. І це не просто фраза, це не заклик до слабкості, це виклик суспільству, запрошення до глибинного зцілення, до справжньої, непохитної свободи. Це шлях до автентичності, де маски спадають, а справжнє «я» може дихати на повні груди.
Ваша справжня сила не в пригніченні чи запереченні. Вона у здатності відчувати, переживати та інтегрувати весь неймовірний спектр людських емоцій. Саме це робить вас не просто сильнішими, це робить вас кращими людьми, чуйнішими партнерами, мудрішими батьками, вірнішими друзями. Це дозволяє будувати стосунки, наповнені довірою та справжньою близькістю. Настав час зламати ці кайдани. Настав час створити суспільство, особливо тут, в Україні, де кожен чоловік, від маленького хлопчика, який тільки пізнає світ, до мудрого старця, що пройшов через багато випробувань, знає: його почуття важливі, його сльози – це не ганьба, а вияв його людяності, його сили, його здатності до глибокого переживання. Це не робить його менш мужнім, а навпаки, підкреслює його справжню, глибинну мужність. Почніть сьогодні, дозвольте собі бути вразливими, не бійтеся говорити про свій біль, шукайте підтримки, адже просити про допомогу – це не слабкість, а мудрість. І пам'ятайте, що ваша ДушаFlow – це потужний потік, який має текти вільно, без гребель та заборон, наповнюючи ваше життя сенсом та гармонією. Поділіться цим відео. Можливо, воно стане тим рятівним колом для когось, хто зараз мовчки страждає. Залиште свої думки та історії у коментарях. Давайте разом створимо простір для відкритого діалогу, де кожен голос буде почутий. З вами був ДушаFlow. До нових зустрічей у пошуках справжньої сили духу та внутрішньої свободи.